Чесно та сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи із принципів верховенства права, законності та неупередженості, пообіцяли члени окружної виборчої комісії у Житомирі. Першою присягу складає голова ОВК, яка є представницею від кандидата у президенти Тігіпка.
Я, Лаетіна Олександра Дмитрівна, беручи на себе повноваження голови виборчої комісії та усвідомлюючи свою високу відповідальність перед українським народом, присягаю додержуватись Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки.
Після того, як присягу склали усі присутні на засіданні члени ОВК, комісія почала роботу. Передусім затвердили перелік залучених працівників, які забезпечуватимуть роботу дільничих виборчих комісій і отримуватимуть зарплатню.
Окружна виборча комісія постановляє затвердити перелік залучених працівників. Головний бухгалтер, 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 системний адміністратор, оператор комп'ютерного набору, оператор комп'ютерного набору, юрист. Друге. Голові комісії укласти з залученими працівниками цивільно-правовий договір. Третє. Оплату послуг залучених працівників здійснювати на підставі акту наданих послуг. Я думаю, що недоцільно буде роздувати, скажімо так, штат. Значить, поки що ми будемо залучати до роботи в комісії тих працівників, тих фахівців, які нам найнеобхідніші. Ми завжди можемо додати, якщо буде потреба ще у якихось фахівцях.
Усього на першому засіданні ОВК були присутніми 15 із 21 члена комісії. П'ятеро не з'явилися з невідомих причин, шоста представниця кандидата Царьова виявилася мешканкою Дніпропетровщини і у телефонному режимі відмовилася брати участь у роботі комісії.
Я сказала вчера женщине, что я не могу подъехать, потому что я записывалась совсем в другой округ, там произошла какая-то ошибка.
А в какой округ вы записаны? Где вы находитесь? Скажите, пожалуйста.
Вообще мы находимся в Днепропетровске. И заявление я писала в Днепропетровске, никак не на Житомир.
Нагадаємо, позачергові вибори президента України призначені на 25 травня. До цього часу члени ОВК мають оперативно налагодити роботу дільничих комісій і забезпечити чесність та прозорість виборчого процесу у Житомирі.